Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я стверджую, що розпад Московії-андрофагії почнеться, чи вже почався, із ДНР. Про що ви подумали? Ви, мабуть, подумали про так звану маразматичну і дебільну <laughs> абсолютно Донецьку Народну Республіку, яку придумали московити андрофаги. Ні. Є ДНР, це реально Дагестанська Народна Республіка. Так. Це своєрідна річ, про яку майже ніхто не знає нічого ні в Московії, ні у нас. Так. Своєрідна, надзвичайна річ. Це, мабуть, єдина республіка мусульманська Московії андрофагії, де живуть реальні нащадки пророка Мухаммеда. Так, і я, як географ, який займався географією прізвищ, ну, в основному українських, але не тільки українських, так. І де і московських, і деяких німецьких, і французьких. Всі вони мають і географічний прояв. Так ось, такі прізвища є в Дагестані. Так. Це та територія, куди прийшли, мабуть, вперше і, ну, на цих теренах, ось, скажімо так, Московії, ну, зараз, сучасної, а раніше це був просто Північний Кавказ, це Дербент, от там район, ну, той, що називався Махачкала, там щось таке. От. Подивіться, це неймовірний коктейль національностей, яких більше ніде немає в світі. І разом з тим це місце зосередження ледь не первинного ісламу, так, який дуже швидко туди зайшов із Саудівської Аравії. Так. Потім там страшні репресії із боку московитів у Дагестані.
Єдине, кого боялися, ну а там же ж то їхню волю московитів то виконували місцеві всякі князьки. Але практично всі ті з прізвищами, на яких показувало про те, що вони є нащадками пророка Мухаммеда, їх ніхто не займав. Чому? Боялися Божої кари. <laughs> Так, це просто факт. Всі вони вижили. І нині вони там є. Так. І дагестанці знають, що це нащадки пророка Мухаммеда. Так. <laughs> Так що там дуже цікава річ. Їх намагалися переробити на московитів. Так, десь там з 90-х, отам, коли Путін прийшов, інтенсивно там почали працювати над тим, що всі ми русские, так, всі ми росіяни, всі ми одної крові і все таке інше. Але оця війна <laughs> в Україні, так, вона стала показувати, ну, що таке війна? Війна – це криза, це найгостріша криза. А криза – це прояв сутності, тоді відбувається прояв сутності будь-якої нації, будь-якої держави. І ота первинність ісламу, я показую на пальцях, тому що я не думаю, що там всякі Путіни, і Патрушеви, і всі інші, вони знають такі глибинні речі, про які я тут розповідаю. А я розповідаю те, що тут первинний іслам, так, тут нащадки пророка Мухаммеда. І це рано чи пізно вилізе, як би ви там не старалися. Так. Так як вони боялися Божої кари, то і ви тепер повинні боятися її. Тому що ви творці зла, ви, як говорять по-русски, исчадие ада.